Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. В області пройшов всеукраїнський рейд «Увага, діти на дорозі». Його метою було привернути увагу усієї громадськості до проблем дитячого травматизму на дорозі. Правоохоронці встановлюють причини аварії, які сталися у Літинському та Вінницькому районах. В них постраждало четверо людей та загинув велосипедист. Наркотичну лабораторію на колесах виявили вінницькі інспектори ДАІ. З 20 серпня по 20 вересня в Україні тривав комплекс профілактичних заходів «Увага, діти на дорозі» – своєрідний місячник безпеки, який проводиться щорічно, щоб не допустити дорожньо-транспортних пригод із дітьми. Переслідуючи цю мету, працівники ДАІ Вінницької області влаштували усім школярам регіону навчання з правил безпечної поведінки на дорозі.
В зв'язку з тим, що розпочався новий навчальний рік, всі працівники ДАІ 1 вересня відвідали учбові заклади, поспілкувалися з учнями, побажали їм, щоб вони дотримувались правил дорожнього руху, вивчали правила дорожнього руху і були уважні на дорозі. І також кожного дня працівники Державтоінспекції проводять заняття в школах. Кожен працівник ДАІ закріплений за школою, де він несе персональну відповідальність.
Забезпечення безпеки дітей є пріоритетним напрямком роботи служби. Тому під час проведення заходів інспектори відвідують усі школи, щоб нагадати та навчити дітей правилам дорожнього руху. Але, як свідчить аналіз дорожньо-транспортних пригод, недостатньо навчити дитину перед тим, як перейти дорогу, подивитися зі сторони в сторону. Занадто багато непередбачених ситуацій чекає дітей на дорозі, і треба, щоб дитина в них орієнтувалася. І чим раніше, тим краще. Тому заняття проводяться з найменшими школярами і першокласниками. З ними займаються інспектори, дітей вчать орієнтуватися у різних дорожніх ситуаціях. Також від правоохоронців діти отримують книжки із правилами дорожнього руху, які допоможуть краще засвоїти отримані знання.
Ми завжди будемо дотримуватись правил дорожнього руху.
В цьому році сталося 50 дорожньо-транспортних пригод, де 5 дітей загинуло і 48 травмовано. З вини дітей сталося 7 дорожньо-транспортних пригод, де 6 дітей травмовано. Є позитивні результати, тобто зниження дорожньо-транспортних пригод, але позитивними їх назвати не можна, тому що якби не було жодної дорожньо-транспортної пригоди з вини та за участю дітей, це було б більш позитивні результати нашої роботи.
Щоб діти краще засвоїли дорожню грамоту, керівництво ДАІ залучило до цього процесу педагогів із автоучкомбінатів. У спеціально обладнаних класах автошкіл досвідчені викладачі цікаво розповідали та наочно демонстрували юним учасникам дорожнього руху, як безпечно поводитися на вулиці.
Також є спільні розпорядчі документи і домовленість це з керівництвом автошкіл, керівництвом управління освіти і Державтоінспекцією щодо проведення таких занять спільно для того, щоб вони були більш ефективні і принесли більш позитивні результати нашої роботи. В результаті чого ми розпочали з досвідченими викладачами автошкіл проводити дані заняття, як привозити діток в автошколи, і також відвідувати учбові заклади і там проводити дані заняття.
Залучаючи наглядні матеріали, викладачі розповідали дітям про навички поведінки на дорозі, розбираючи усі ризики, які очікують на дітей, коли ті переходять дорогу навіть на зелений світлофор.
Тьоті не знали, що коло них іде дитина. А дитина орієнтувалася на здорових тьоть. А тьоті такі, знаєте, з кошолками з базара йшли. І вони дійшли до середини проїжджої частини. В момент проїзду вантажного автомобіля тьоті зупинилися, дитина зробила крок вперед. Водій вантажного автомобіля ЗІЛ-130 не міг бачити цієї дитини.
Цікавим для школярів виявилося дізнатися і про дорожні знаки, які вони, що означають. Про це малечі детально розповіли автори тематичного фільму. А далі на дітей очікувала цікава вікторина із призами та солодощами. Враження незабутні, говорять діти, а головне, вони добре засвоїли дорожню грамоту.
Мені вчили, що можна від 12 років їздити на велосипедах. Якщо переходити дорогу, треба подивитись по сторонам. І потім, якщо немає дуже близько машин, то можна переходити.
Мені сьогодні сподобалось, як ми відповідали на питання, і що техніка мені сподобалась, що мотоцикл на ньому дуже весело кататись.
Сьогодні ми проводили заняття з дітьми. Це ініціатива Державтоінспекції разом з освіти і з представниками автошкіл. Для чого? Для того, щоб маленьких діточок навчити безпечному поведінці на дорозі. Дуже хотілося б звернутися до батьків. Сьогодні багато дітей почули, що як треба переходити через пішохідні переходи. Тому ми звертаємося до батьків, щоб вони власним прикладом показували, що переходити треба тільки по пішохідних переходах, переходити тільки на зелене, дозволяючий світлофор.
Бо діти беруть приклад. Ми сьогодні задавали одне з питань, чи виконують ваші батьки правила дорожнього руху. І дуже багато підняли рук, що ні, батьки не виконують. Тому ми звертаємось, безпека на дорозі – це перш за все безпека ваших дітей. Якщо ви хочете, щоб вони зберегли власне життя, треба виконувати правила дорожнього руху.
Керівники автошкіл, які запропонували допомогу у процесі навчання дітей правилам безпечної поведінки на дорозі, також задоволені такою співпрацею і готові продовжувати цю практику і надалі. Статистика дорожніх автопригод свідчить, що водії внаслідок грубих порушень правил дорожнього руху нерідко стають винуватцями автопригод, наражаючи на небезпеку інших. Четверо людей опинилися на лікарняних ліжках внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася у Літинському районі. Близько 12-ї години на автодорозі Стрий-Кіровоград-Знам'янка між селами Малинівка та Садове водій автомобіля Volkswagen Golf здійснив виїзд на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Чері». В результаті автопригоди до лікарні потрапили водій та троє пасажирів автомобіля «Volkswagen». За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Таке правопорушення карається обмеженням волі на строк до 3 років з позбавленням права керування транспортними засобами на строк до 3 років. А поблизу села Малі Крушлинці у автопригоді загинув 52-річний велосипедист. Близько 8:30 годину вечора 25-річний водій автомобіля ВАЗ-21099, житель Липовецького району, рухаючись по Турбівському шосе, здійснив наїзд на велосипедиста. Постраждалим виявився 52-річний житель села Стадниця Вінницького району, який під час надання медичної допомоги в кареті швидкої помер. Слідчим відділом міліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. За таке правопорушення передбачено покарання до 8 років позбавлення волі. Статистика свідчить, що восени через несприятливі погодні умови значно збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод. Тому Державтоінспекція радить вчасно потурбуватися про технічний стан свого автомобіля.
Гідрометцентр передає, що на найближчі дні вже будуть заморозки. Тому водіям ми радимо в першу чергу підготувати свої автомобілі до експлуатації в зимовий період. А що це означає? В першу чергу це технічний стан, особливо гума. Тобто водії повинні завчасно придбати гуму зимову, в кого ще немає. Тому що якщо брати по технічним характеристикам, якщо температура менше 8 градусів, По Цельсію, 8 градусів тепла, то вже можна міняти гуму на зимову, тому що вона вже літня гума, в неї коефіцієнт зчеплення вже не такий, як потрібно під час експлуатації в літній період. Тобто, але ж ми бачимо, що з кожним днем температура буде падати. Тому технічний стан і в першу чергу це зимова гума.
Не зайвим буде нагадати і про цьогорічне нововведення. Водіям з 1 жовтня потрібно використовувати ближній світ фар під час руху на заміських дорогах.
Згідно постанови Кабінету міністрів, водії повинні пам'ятати, тому що ми вже проходили це, що з 1 жовтня включається за межами населених пунктів, включається ближнє світло фар або денні ходові вогні. Тобто водії повинні, знову ж таки, повертаємося до технічного стану автомобіля, повинні перевірити ще й світлові прилади, щоб в них працювало світлове обладнання. І з 1 жовтня до 1 травня поза межами населених пунктів обов'язково включається ближнє світло фар або денні ходові вогні.
А ще ДАІ радить потурбуватися про власну безпеку пішоходам, які осінньої пори стають частіше жертвами автопригод.
Пішоходи також є учасниками дорожнього руху, і що вони повинні дотримуватися правил дорожнього руху, вони повинні переходити в встановлених місцях, вони повинні самі себе убезпечувати, адже світловий день з кожним днем стає коротший. Тому Державтоінспекція Вінниччини радить в першу чергу пішоходам придбати світловідбиваючі елементи на одяг, на сумку, в руках можна тримати. Особливо звертаємося до батьків. Шановні батьки, діти ходять в школу, світловий день скоро буде дуже короткий. Діти будуть повертатися ввечері додому. Будь ласка, це зараз невеликі такі кошти. Зараз є в будь-якому канцелярському магазині, де є канцелярські приладдя, можна купити світловідбиваючі елементи, де вони прикріплюються або на одяг, або на дитячу шкільну сумку, або можна і в руках нести. Оця дрібничка, на перший погляд, да? Вона, її видно на відстані до 300 метрів. Дуже хорошо видно в вечірній час. Тому бажано, щоб використовували як і діти, так і дорослі.
Отож, безумовне виконання усіх цих простих, на перший погляд, правил допоможе вам зберегти найцінніше – життя. В місті Вінниці працівники Державтоінспекції у салоні автомобіля «Кіа» виявили справжню наркотичну лабораторію. За кермом автівки знаходився студент-киянин.
Здійснюючи нагляд за дорожнім рухом по вулиці Пірогова, проїжджаючи повз нічний клуб, ми помітили двох молодих людей, які сідали в автомобіль.
То в них було чітко видно ознаки алкогольного сп'яніння. Після продуття прибору «Драгер» було встановлено, що водій знаходиться в стані сп'яніння.
Під час спілкування з нетверезим 21-річним водієм міліціонери звернули увагу, що обидва чоловіки помітно нервують. Виявилося, що молоді люди приїхали у Вінницю зі столиці розважитися. Причому у водія посвідчення на право керування транспортним засобом було відсутнє. Під час огляду транспортного засобу в багажному відділенні легковика було виявлено справжню наркотичну лабораторію.
Оглядаючи транспортний засіб, а саме багажник автомобіля, було виявлено пересувну нарколабораторію. А саме велика кількість порошкоподібної речовини жовтого та білого кольору, прекурсори, колби, фольга, шприци. В подальшому на водія були складені адмінпротоколи по статті 130 та 126, так як водія відсутнє посвідчення водія.
Зі слів затриманих, вони приїхали до нашого міста, щоб розважитися, а від усього знайденого відхрещувалися.
Хто був за кермом?
Я.
А ви щось вживали чи ні?
Да.
Що вживали?
Коньяк.
Скажіть, будь ласка, те, що знаходиться в машині, що це саме за речі, за предмет?
Я не знаю.
Чиї це речі?
Не знаю.
Чиї речі? Автомобіль ваш чи ні?
Мой.
На місце події була викликана слідчо-оперативна група міліції, яка вилучила підозрілі предмети і речовини та направила на експертизу. Слідчим відділом міліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 311 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання прекурсорів». За таке правопорушення передбачено покарання до 5 років ув'язнення.